Сьогодні у випуску. Двох жителів Кропивницького району обвинувачують у продажі довідок чоловікам для незаконного виїзду за кордон. Депутат Кропивницької міськради, якого підозрюють у рекеті, оскаржуватиме рішення про обрання йому запобіжного заходу тримання під вартою. Більше фантастики і жодного твору російського письменника не буде у новій шкільній програмі зарубіжної літератури, співавтором якої є учитель з Кіровоградщини.
Ленінський районний суд досліджує докази у справі про продаж довідок для виїзду за кордон чоловікам призивного віку. У цьому обвинувачують двох жителів Кропивницького району – чоловіка та жінку. Вони попросили не показувати їхні обличчя та не називати прізвища. Затримали їх у серпні минулого року, розповідає прокурор Дмитро Бабенко.
В даному випадку їм інкримінується те, що вони е, зробили документи для того, щоб особа безперешкодно могла перетнути кордон. І безпосередньо в подальшому ці документи були продані. Передбачено покарання від семи до дванадцяти років.
Прокурор пояснив, які саме документи продавали обвинувачені.
Тимчасове посвідчення військовозобов'язаного, довідка, довідка військово-лікарської комісії, виписка.
Каже, за продаж довідок просили п'ять тисяч доларів США.
Перша транзакція була на півтори тисячі доларів, і в подальшому під час другої зустрічі віддавали решту, і після цього вже після передачі другої частини коштів, то і був затриманий вже станом на теперішній час обвинувачений. Інший обвинувачений був встановлений шляхом телефонних розмов і безпосередньо своїх соціальних зв'язків.
У обвинувачених два адвоката – Максим Тупало та Володимир Фільштейн. Сказали, що їхні підзахисні провини не визнають.
Вважаємо, що це провокація С Б У, не більше, не менше. І ми це доведемо. По обвинуваченню вміняють, що вони, що вони видали ці документи, однак хто зробив ці документи, працівники С Б У не з'ясували.
Наступне засідання у справі відбудеться у вересні. Ірина Полулях, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.
Депутат Кропивницької міськради Дмитро Терзов оскаржуватиме рішення Печерського суду Києва про обрання йому запобіжного заходу. дев'ятого серпня його взяли під варту без права внесення застави, розповів Суспільному адвокат Олександр Бабіков. На цьому відео С Б У ви бачите момент затримання депутата сьомого серпня. Підозрюють у рекеті, вимаганні грошей, застосуванням психологічного тиску, фізичного насильства та погроз вбивства, сказала речниця Служби безпеки в області Юлія Ткач. Каже, під час обшуків вдома та у офісі депутата знайшли двадцять дев'ять тисяч доларів США.
Знешкодили злочинну групу, яку очолював чинний депутат Кропивницької міської ради.
Відомо, що до складу вказаної групи входили також місцеві кримінальники, які під різними приводами вимагали та вибивали грошові кошти у місцевих громадян. Всього, за його словами, борг нараховував дев'яносто дві тисячі доларів США. Депутату повідомлено про підозру за частиною четвертою статті сто вісімдесят дев'ять Кримінального кодексу України. Це вимагання грошових коштів, організовано групою осіб в умовах воєнного стану. Загрожує до дванадцяти років ув'язнення.
Цією особою, яка написала на нього заяви, в них свого часу був спільний бізнес. Вони, зокрема, інвестували гроші в пункт обміну валют, але протягом кількох років діяльності цього спільного бізнесу заявник вилучав гроші, а по суті крав їх, привласнював, пускав на власні проекти. І врешті-решт виявилося, що там значна нестача, яка становила понад сто тисяч доларів США. І відповідно мій клієнт задав питання, що є такий борг, викрадені гроші, коли і в який спосіб він буде повертати це все. Протягом кількох років вони намагались у різний спосіб там відшкодувати цю шкоду, він частково погашав борг. Але врешті-решт ця особа вирішила, що простіше позбутися цього боргу, звернувшися до правоохоронних органів і ініціювати притягнення нашого клієнта до кримінальної відповідальності. Потерпілий повідомляє всіх, що відносно нього застосовувалось насильство, було побиття, незаконні інші насильницькі дії. Але ж чому жодного разу не звертався за зняттям побоїв? Чому прокурори, які розслідують це кримінальне провадження майже два місяці, не провели жодної судово-медичної експертизи, яка б дійсно підтвердила, чи було насильство, чи ні?
У нас є стовідсоткові докази його провини. Є також відео, аудіо, де він вимагає, а також він фізично впливає на людину, вибиваючи ці борги.
Ось трошки літератури, з якою ми працюємо. Ось це книги авторів, які ми вирішили ввести до шкільної програми.
Вчитель зарубіжної літератури Новоукраїнського ліцею Олександр Каєнко показує книги, які увійшли до нової навчальної програми для сьомих-дев'ятих класів нової української школи з зарубіжної літератури. Він один із чотирьох співавторів. Говорить, це його перша робота над розробкою програми.
Коли підбираються твори для шкільної програми, дуже багато уваги приділяється, наскільки ось вони пов'язані між собою, наскільки вони відповідають віку дитини, наскільки вони відповідають психологічним якимось моментам. Найважче було знайти саме ті твори, які узгоджуються, які вв'язуються один з одним, так, щоб одна тема перетікала в іншу і був місточок перекинутий.
Розповідає, працювати над програмою авторський колектив розпочав торік у жовтні. За три місяці вона була готова.
Ми значно розширили поле фантастики в шкільній літературі, тому що фантастика, фентезі – це та література, яка дає можливість ну, не лише е, зацікавити, там, відпочити, а й відповісти на дуже болючі проблеми сучасності в такій більш-менш ігровій формі. Тому в програмі з'явився «Відьмак».
Да, я знаю, що зараз це мегапопулярна річ. Да, ми взяли першу новелу, ту, з якої все починалося, яка так чітко перегукується із українським фольклором.
До нової програми сьомого класу ввели тимчасовий блок та прибрали роман Айвенго Вальтера Скотта. Для восьмикласників повернули грузинський твір «Витязь в тигровій шкурі» Шота Руставелі. Вперше в шкільній програмі з'явилась індійська поезія та повість австралійського письменника.
Ніяких росіян, ніяких білорусів. Це по-перше. Ніяких. Це було принципово, і навіть коли міністерство вирішило залишити Гоголя, залишити Короленка, ми сказали ні. В багатьох класах є діти, які не можуть просто чути російську мову. Тому ми вирішили не на часі. Принципово е, зник із програми Коельо, який підтримав російську агресію. І взагалі ми намагалися слідкувати, хтось з письменників е, підтримав Путіна, той і пішов.
Особливість нової програми – це орієнтація на учня і можливість вибору тексту, говорить методистка Інституту післядипломної освіти Олена Ревнивцева.
Раніше мета предмету зарубіжна література була вивчення літератури як мистецтва слова. Тобто читаю, насолоджуюсь. Зараз часи змінюються, учні приходять інші, інше покоління. І тому мета зарубіжної літератури – це читаю, пізнаю себе, пізнаю світ і презентую себе світу. Ось саме з такої точки зору написана ця програма. Основне в цій програмі – це наявність текстів невеликих за обсягом.
Каже, з цього навчального року семикласники ста чотирьох класів України, які увійшли до пілотного проекту нової української школи, апробують одну з двох нових програм із зарубіжної літератури. З наступного навчального року всі школи України навчатимуться за цими програмами на вибір вчителя. Їх рекомендує Міністерство освіти України. Олександр Каєнко нині працює над майбутнім підручником, шукає фільми та твори мистецтва за художніми творами, що увійшли до шкільної програми. Ольга Склярук, Олександр Касьяненко, Суспільне новини Кропивницький.
Світлини, театральні афіші та документи з позаминулого та минулого століття зберігає у власній картинній галереї кропивничанин Микола Цуканов. Пропонує передати дві тисячі з них до музею історії міста.
Датується тисяча вісімсот шістдесятого до тисяча дев'ятсот вісімдесятого року, тобто більше ста двадцяти років. Оцифрували двадцять тисяч негативів, які в своє, в свій час були зроблені нашим фотографом Ковпаковим. Це зібрання, яке стосується тисяча дев'ятсот п'ятдесятих, вісімдесятих років нашого міста.
Каже, все, що стосується історії обласного центру, почав збирати вісім років тому. Це фотографія архітектора Якова Паученка, який понад сто двадцять років тому створював проєкти будинків у центральній частині міста.
Це фотографія унікальна, її немає у нас, її немає ніде. І в такому образі ми його перший раз перед нами. Мало того, він на цій фотографії є його власноручний підпис. І на одному із аукціонів я побачив цю фотографію. Рано утром я, ну, Пошуткував жінці, сказав, що ми залишилися без дому, тому що приміщення, бо я викупив всю фотографію. Але я не жалкую, бо це дійсно унікальний період нашого життя.
Вважає, що створення музею не потребує бюджетних грошей.
Є альтернативні, альтернативні варіанти, які дозволять нам сьогодні на базі існуючого музею створити музей історії міста, зробити філіал даного музею і е, таким чином е, почати роботи. Я категорично проти того, що сьогодні кажуть, що це великі гроші.
Вважає, у музеї історії можна зібрати інформацію про військових з Кіровоградщини, які загинули в українсько-російській війні, про краєзнавців та інших людей, які зробили вклад у розвиток міста. Чи потрібен такий музей, чи планують його створити, обговорили в міській раді. Запросили краєзнавців, видавців, керівників місцевих музеїв. Керівник краєзнавчого Борис Шевченко вважає, музей історії може бути, але спочатку потрібно обговорити його концепцію.
Що ми говоримо про теоретично, чи треба музей місту, музей історії його, ну це безперечно треба. Це не тільки зберегти, показати, це ще і новітні форми, це і дати потрогати, і провести якісь інтерактивні речі. Ми повинні розуміти, що треба знати добре історію нашого міста і врахувати, що ми робимо з, з фортецею і з імперським часом, особливо зараз, як ми його зможемо подати, щоб відвідувачу сформувалося адекватне, правильне враження.
Музей не зможе функціонувати без належної охорони, вважає кандидатка історичних наук Ірина Козир.
І чим більше у нас буде музеїв у місті різного профілю, різного жанру, тим краще для нашого міста однозначно. Є закон про охорону культурної спадщини. І він має дуже жорсткі вимоги в частині збереження музейних фондів, в частині гарантування безпеки, безпечних умов їх існування. І тому, як на мене, створення юридичної особи, воно зразу потягне за собою обов'язки, дуже великі обов'язки. Не тільки виділення приміщення, а і обліку культурної спадщини.
Пропонує проконсультуватись з Інститутом національної пам'яті про формат створення музею історії начальниця управління культури Анна Назарець.
Моє бачення про те, що це повинна бути наукова концепція, опрацювати, скільки це буде коштувати. І паралельно це те, що говорили, да, фонди наших музеїв приймають на зберігання всі ті артефакти, які зараз є у колекціонерів, у людей, вони вивчають їхню історичну цінність. Поступово будемо шукати, по-перше, людину, яка розробить цю наукову концепцію. Інститут національної пам'яті надавав нам відповідь, здається, до двох місяців.
Каже, без бюджетних грошей створити комунальний музей неможливо. Скільки це може коштувати, не рахували. Ірина Полулях, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.
Бачите, стоїть дуже гарний охоронець, просто казковий символ. І карта України, ну, яку я бачу таку, як дерево, яке квітне. І, звісно, символ калини. Це та пісня, яку ми зараз всі співаємо.
Чотири поверхи сходового майданчику розмалювала кропивничанка Світлана Діброва у будинку, де мешкає.
Всі розмальовані тематично, прошу. Бойові комахи з українських біолабораторій. Коли я починала розмальовувати під'їзд, під'їзд, про це мова не йшла. Хотілося просто позитиву. Але, на жаль, та ситуація, яка склалась в країні, вона надихає на якісь дуже патріотичні речі. Тобто Ліна Костенко, мені дуже хотілося про це сказати.
Каже, прикрашати під'їзд малюнками почала у дві тисячі дев'ятнадцятому році. На стінах зобразила казкових персонажів з мультфільмів та квіти.
Це всі наші українські квіти. Вони дуже склались в орнамент і саме останніми роками, тому що дуже хотіли, щоб наша Україна така була після війни. А це мій улюблений домовичок, який береже нас, і наша мавка, наша казкова українська мавка, яку зараз знають у всьому світі.
Світлана Діброва працює директоркою дитсадка тридцять сім років. Говорить, багато малюнків зробила на замовлення дітей, які мешкають у будинку. Наприклад, цей малюнок футболіста поруч з квартирою хлопчика, який займається футболом. Інше замовлення – зобразити героїв мультфільмів.
Ми теж з дитиною дуже полюбляємо Мадагаскар і ну, такий мультфільм завжди дивимось пінгвінів. А ось там, ви бачите, в мене просто чоловік військовий, і теж він, особисто він замовляв, щоб його намалювали, тому що намалювали спочатку доньку, а чоловік каже, а мене чому не намалювали? Це завжди позитивний настрій. У нас, наприклад, до мене, коли приїжджають якісь гості, якісь незнайомі, ну, мої рідні, там це, всі захоплюються цим.
Каже, сусіди підтримали її ідею та допомагають купувати фарби.
дев'ятнадцятий рік, який був дуже важкий для всіх, це був ковід, в моєму житті була онкохвороба. Захотілося швидко, позитивно, з емоціями викласти якісь дуже добрі речі. Розпочала я працювати біля своїх дверей, на своїй площадці, потім сусіди підключилися.
Нині обдумує, що ще може прикрасити своїми малюнками. Олена Жикалова, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.
Ви дивитеся Суспільне Кропивницький. Підписуйтеся на Суспільне Кропивницький у соцмережах.